Траса для перегонів розмічена серед поля. Чекають відвідувачів місця для вболівальників та фотозони. До неї в костюмах кукурудзяних качанів запрошують Даша та Гліб.
Не жарко вам в такому костюмі? Нормально. Ми ще тільки-тільки вийшли, то поки нормально.
На поготові і головні герої змагань. Щодня ці трактори обробляють поля та збирають врожаї. Сьогодні серед їхніх водіїв визначать найспритніших. Олег Буряк на своєму транспорті їздить вісім років. Вишиванку вдягнув згідно із дрес-кодом. Каже, робота подобається.
Колектив хороший і подобається. Односяться хорошо до нас.
І говорить, що бажає учасникам.
Доброго настрою і хорошо відпочити.
Роман Сербін трактористом працює чотири роки. Каже, жодного дня не шкодував, що сів за кермо, а на цю подію чекав рік.
Це залучає молодь до роботи на полях. Також свято для селян, як тут в Полствині проходить це свято вже третій рік. І це радує, це драйв.
Об одинадцятій техніка приїжджає до старту. Відкривають гонки трактори Мінського заводу.
У нас горби обережно на кінцівочці. Так, давай, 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 влітає.
На маршруті змагаються по двоє, хто першим фінішує.
Фінішує, будь ласка, еф ем Моринці.
Далі змагаються трактори іншої категорії. Опісля до перегонів запрошують жінок. На підборах та з посмішкою Світлана Стрига заходить до кабіни. Для неї та всіх водійок передбачений інструктор. Жінка каже, за кермом такої машини втретє.
Трішки раніше, трішки активніше.
Після гонок ділиться враженнями.
Поки що ще адреналін по всьому тілу.
Насамкінець дитячі перегони. В кабіні з інструктором і чотирнадцятирічна Юлія Коваленко. Каже, це незабутні емоції.
О, я дуже вражена в захваті, я дуже задоволена. До цього я пробувала один раз просто і два рази з бочкою, але оскільки в мене був в житті опит, що я вмію водити механіку на машину, то мені було легше.
Головний суддя змагань Сергій Чабаненко говорить, тут важлива спритність та точність, пояснює, чи впоралися із завданням трактористи.
Дуже добре, все насправді дуже добре.
Як розповів організатор фесту Олександр Воскобойнік, так хотіли об'єднати всіх, хто любить сільське господарство та зберегти народні традиції.
Наші батьки, наші діди, прадіди, наші мами, коли йшли працювати в поле, йшли сіяти, співали. Назад поверталися, також співали. Зібрали хліб, вони зустрілися всі разом, скажімо так, провели велику толоку, пораділи за те, що зібрали. От для того і ми проводимо.
Переможці перегонів отримали по п'ятнадцять, десять та сім тисяч гривень. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.